Всім привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати е, лабубу з Кока-Коли. Це моя зелена лабубу, я її недавно заказала на Аліекспресі, вона гарна. А зараз ми будемо розпаковувати цю лабубу. Я її купила тільки е, зараз в Кузі і будемо розпаковувати.
Кока-кольно, да?
Так.
Новий тренд. Ну, давай показуй, яка вона в тебе.
Вона не хоче чогось.
Угу.
Ну ладно, нічого страшного. Ось так порвемо.
Не вийшло гарно, відкриємо, як вийде, правда?
Да.
І та-дам!
Так.
Угу. Вона тут теж запакована, да?
Так, нічого немає. Угу.
Ну, давай.
Так. Ось така лабубу. Е, ще, до речі, я хотіла ось таку лабубу.
З бутилочкою, да?
Да.
З такою скляною. Ну, і ми зараз подивимось, яка тобі попалась.
Угу. Я не буду дивитись, звісно. Так. Тут ще є щось запаковано. А ні, зараз що тут?
І...
Да, дивіться, яка вона.
М, З іншою баночкою.
Вау! Ну нічого страшного.
Дуже гарненький. Який він гарненький, клас.
Ще ззаді є такі помпончики.
Клас. Але з іншою баночкою. Ти довольна?
Угу. Да.
Тепер в тебе два лабубу. А третій у нас ще їде. Да?
Да.
Теж замовлений з Аліекспрес. Ось такі дитячі іграшки.